Всім привіт, любі підписники та гості мого каналу. Я вирішила сьогодні зробити свічку-паровозик. Так як мило ми вже робили, я вирішила проекспериментувати і зробити свічку в тій же формі. Так як свічка стоятиме ось так, тож посередині треба встановити гніт. Його ми трошки зігнемо, щоб потім можна було його вирівняти. Так буде чудово. Візьмемо вже нам знайомий соєвий віск і будемо його розтоплювати. Віск ми розтопили. Ще я вирішила прикрасити фольгою золотого кольору. Золоті прожилки у білому, мені здається, виглядатиме просто казково. Додаємо фольгу у розтоплений віск, добре перемішаємо і будемо заливати нашу свічку. Так як фольга трошки важча, ніж віск, вона опускається на дно, але це не проблема. Ми розподілимо все, я вам зараз покажу як. Побільше, побільше насиплемо. Все, мені здається, мабуть, досить. Вона дуже легка, тому з нею треба працювати обережно, щоб вона не розсипалась усюди. Перемішуємо. І починаємо нашу заливку. Я вирішила ароматизувати свічку, додаю віддушку шоколади м'ята. Віддушка спеціальна, спеціальна для свічок. І так, починаємо заливати віск у нашу форму.
Гніт трошки поправимо, бо щось він в нас з'їхав. Так буде чудово. Обережно, потихенечку будемо заливати. Вже і фольга, бачите, потрапила, як я казала, що вона дуже легенька. Головне не дмухнути сильно в баночку. Бачите, фольга виявилась на дні. Тож ми зараз поправимо її термометром, розподілимо по всій площині. Гніт в нас розм'як від того, що віск дуже тепленький, і гніт вирішив розслабитись. <laughs> Так, чудово розподілили. Тепер треба заново закріпити, встановити цей неслухняний гніт. Доливаємо залишки, які стекли на дно турки. Я думаю, все. Чудово. Тепер будемо чекати. Наша свічка застигла. Будемо дуже обережно її діставати, бо, виявляється, соєвий віск набагато крихкіший, ніж мило. І треба дуже-дуже обережно діставати, особливо там, де оці тоненькі маленькі виступи, там дуже легко може вона зламатися. Дивіться, яка краса в нас вийшла з золотим. Дуже гарно. Гніт ми обріжемо, бо він в нас задовгий. Вибачте, інших в мене не було на даний момент, тому взяла великуватий. Ну, це дуже легко виправляється.
По-моєму, чудова свічечка в нас вийшла. А ви як гадаєте? З золотавим, наче мраморне, із золотом. Клас! Я задоволена результатом. Ну, треба ж її тепер підпалити обов'язково. Це ж свічка. Найцікавіший момент, як вона горить. Якщо чесно, вона мені нагадує білий шоколад. Так і хочеться її з'їсти, ще й пахне шоколадом. Горить просто казково, дуже гарно. Мені подобається. А вам? Дивіться, як віск стікає. Мені здається, на це можна дивитися вічно. Горить свічка не швидко, якраз як треба. Гарненький паровозик. Чудовий, мені здається, подарунок для зимових свят. Тож переходьте на мою сторінку в інстаграм і замовляйте подаруночки для себе та своїх рідних. Подивимось, як вона виглядає в інтимній обстановці. Дивіться, яка краса! Просто чудова свічка вийшла. Я навіть не думала, що вийде так гарно, цікаво і приємно дивитись, як вона горить. Моя маленька помічниця вирішила мені, як завжди, допомогти, і їй дуже було цікаво. Клас! А якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, натискайте дзвіночок для сповіщення нових цікавенних відео. Нехай цієї зими вам буде тепло, затишно і світло. Все буде Україна! Па-па!